Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Дональд Трамп готує телефонний дзвінок Володимиру Путіну, який може покласти край війні в Україні. Команда Байдена натомість посилює переговорні позиції України, а от соратники Дональда Трампа готові взяти під контроль Гренландію. Отже, що нового про телефонні дзвінки між Владимиром Путіним та Дональдом Трампом, коли відбудеться ця телефонна розмова і яким чином США хочуть взяти під контроль Гренландію? Отже, майбутній радник Дональда Трампа із питань національної безпеки Майк Волц дав велике інтерв'ю телеканалу ей бі сі News, у якому розповів про плани щодо війни в Україні. Отже, в першу чергу Дональд Трамп готується зателефонувати Владимиру Путіну, аби обговорити завершення війни в Україні. І мова, мова буде йти про припинення вогню. Зараз команда Трампа активно просуває цей план заморозки війни, заморозки е, лінії зіткнення по всій лінії фронту, про е, припинення бойових дій і вже опісля початок таких перемовин про мирну угоду між Україною та Росією. Команда Трампа готова продовжити надання нам військової допомоги. Про це писало Financial Times. Готові вони навіть надати нам гарантії безпеки, підтримують введення європейських миротворчих сил до України в обмін на припинення вогню. Але великим питанням залишається те, чи погодиться кривавий диктатор Путін на такі умови. Звісно, в Кремлі говорять, що готові до початку, початку перемовин без попередніх умов, але великим питанням залишається те, чи готові вони дійсно до припинення вогню без будь-яких е, фантазійних та будь-яких нереалістичних ультиматумів з боку Кремля. Крім цього, Майк Волц в ефірі ей бі сі News заявив, що очікується також особисто, особисті перемовини між Трампом та Путіним. Зокрема, можуть вони пройти у Швейцарії. Тут зрозуміло, що якщо буде якийсь прогрес після телефонної розмови між Трампом та Путіним, тоді, можливо, буде проведення зустрічі. Але чи буде на цій зустрічі присутній президент України Володимир Зеленський? Це питання також залишається відкритим. Ще не затвердили якийсь формат перемовин, але про це говорить Майк Волц. Також він зазначає, що домовленість про припинення вогню була б дуже хорошим початком, і тому США просувають саме припинення вогню до початку офіційних перемовин між Україною та Росією. Крім цього, дуже цікаву заяву Майк Волц зробив щодо мобілізації в Україні. Він закликав знизити мобілізаційний вік в Україні до вісімнадцяти років. За його словами, Україні потрібно мобілізувати сотні тисяч солдат, аби стабілізувати лінію фронту. Отже, на думку Майкла Волца, Спершу потрібно стабілізувати лінію фронту, потрібно забезпечити, забезпечити те, щоб Росія далі не просувалася по лінії зіткнення, і тоді можна буде говорити про припинення вогню. І дуже цікаво, він зазначив, що якщо Україна закликає весь світ піти у ва-банк, тоді і сама повинна це зробити. Але великим питанням також залишається те, а чи готова команда Трампа піти в ва-банк? Бо ми чули тільки заяву про необхідність зниження мобілізаційного віку, але ми ще не чули жодних обіцянок щодо постачання Україні військового озброєння, військового обладнання та зброї, що би дозволило стабілізувати лінію фронту. Крім цього, ми не чули поки зобов'язань надалі дозволяти Україні бити по території Росії західним озброєнням. Отже, багато буде залежати від того, чи натомість готова команда Трампа піти у ва-банк і натиснути на Владімира Путіна, зокрема, надати нам ще більше зброї, дозволити глибокі удари вглиб території Росії, аби примусити Кремль до миру. І, до речі, є потенціал для того ж, аби команда Трампа так діяла. Раніше Майк Волц, який буде радником Трампа з питань національної безпеки, підтримував таке рішення і зазначав, що ці удари вглиб території Росії посилюють переговорну позицію України. А от щодо місця проведення цих великих перемовин між Трампом та Путіним, вже запропонувала своє, так, свою територію для перемовин Швейцарія. Отже, речник Міністерства закордонних справ Швейцарії офіційно заявив, що Швейцарія готова прийняти такий великий саміт між США та Росією. Як ми знаємо, щось подібне вже відбувалося в минулому, ще до початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Також в Швейцарії у Женеві проводився саміт, проводилася зустріч між президентом США Джо Байденом і російським диктатором Владимиром Путіним. Тоді Путін приїхав своєю делегацією, тоді, туди почав виставляти нереалістичні умови, просив пообіцяти ніколи не брати Україну до НАТО. Байден відмовився, бо це неможливо пообіцяти такого, кожна країна сама вирішує, куди їй вступати, і на цьому, в принципі, і все закінчилося. Тоді зараз пропонують поновити цей формат швейцарських, зокрема, домовленостей, але будемо далі стежити за цими новинами. І найважливіше, будемо стежити за тим, як пройде цей великий телефонний дзвінок між російським диктатором Путіним і Дональдом Трампом. До речі, раніше була інформація, The Washington Post публікувала статтю, що начебто після перемоги на виборах Трамп вже спілкувався із Путіним, закликав не йти на ескалацію, погрожував, зокрема, попереджав, що США має, мають серйозну, серйозну таку військову присутність в Європі, але тоді Кремль спростував факт проведення дзвінку, а команда Трампа не коментувала цього. Але вже після цієї офіційної телефонної розмови, ймовірно, вона відбудеться після двадцятого січня, після інаугурації Трампа, будемо знати більше деталей того, як пройшла ця розмова, хто кому погрожував і чи погрожували лідери один одному взагалі, і про що конкретно розмовляли, які результати цієї зустрічі. І вже після цієї розмови, які результати цих телефонних перемовин, і вже після цього буде відомо, чи є якась перспектива особистих перемовин між Дональдом Трампом та Путіним, і чи готовий Путін йти на поступки задля миру, і чи взагалі він готовий до миру. Бо, наприклад, в Білому домі Байдена і в Інституті дослідження війни досі є великі сумніви в тому, що Путін дійсно готовий зараз припинити вогонь. Тим часом президент США Джо Байден заявив, що Україна дійсно може перемогти Росію, бо Кремль опинився дуже в поганому становищі. Отже, як відомо, адміністрація Байдена оголосила фінальні санкції проти російської економіки, зокрема проти експорту російської нафти, ввели санкції проти двох великих компаній, зокрема мова про «Газпромнефть» і Сургутнефтегаз. Оці дві компанії по них вдарили у Сполучених Штатах і ввели інші санкції, зокрема, аби Росія не могла використовувати свій тіньовий флот для експорту нафти по цінах, які не відповідають нормам, які були встановлені Великою Сімкою. І Джо Байден прокоментував ухвалення цього рішення і зазначив, що Путін знаходиться в дуже поганому становищі через ці санкції. Це правда, лише зараз російська економіка почала дійсно відчувати всі наслідки накладення західних санкцій, висока процентна ставка, більше двадцяти відсотків, уповільнився ріст В В П і дуже високий рівень інфляції в Росії. Зараз починає російська економіка відчувати цей дуже серйозний тиск і наслідки такого санкційного ланцюга, яким фактично, яким перев'язали шию російській, російській економіці. А от координатор зі стратегічної комунікації Радбезу США Джон Кірбі натомість заявляє, що не вірить, що Україна та Росія готова до перемовин. За його словами, Путін ще не готовий до миру, його потрібно примусити до цього. Але раніше була аналогічна заява, в, зокрема, в, з уряду Німеччини. Тим часом Інститут дослідження війни також висловився про готовність Кремля до перемовин. Там не вірять в готовність, в реальну готовність Путіна вести перемовини і заморожувати цю війну. І зазначили декілька причин того, чому насправді Володимир Путін не готовий серйозно говорити про мир. Отже, Інститут дослідження війни зазначає, що вся справа, вся проблема полягає в тих вимогах, які виставляє Володимир Путін. В Кремлі дають зрозуміти, що вони не готові змінювати свої перемовні позиції, і вони фактично вимагають, досі вимагають капітуляції України. Вони вимагають передати під контроль Росії чотири області України. Мова йде про Луганську, Донецьку, Запорізьку і Херсонську. І ця вимога досі залишається в силі. І зараз багато, фактично все буде залежати від того, чи зможе команда Дональда Трампа натиснути на Путіна, аби він дав задню і пішов на поступки і зняв свої нереалістичні вимоги, і чи аби він був готовий до припинення вогню хоча б без будь-яких попередніх умов. А про вже про таку глибшу, ширшу мирну угоду можна було би говорити після повалення режиму Путіна, або після смерті Путіна, або після того, коли в Росії зміниться влада. Тому зараз фактично всі працюють над тим, аби хоча б досягти припинення вогню. Про якусь велику мирну угоду можна говорити вже в майбутньому після відходу Путіна від влади. Але тут дійсно багато що буде залежати від здатності Трампа натиснути на Путіна, надати Україні не просто військової, достатню кількість військової допомоги, аби дійсно притиснути Путіна до стінки. Команді Трампа потрібно буде навіть зробити більше, ніж зробила для України адміністрації, адміністрація Байдена. Їм не просто потрібно буде відійти від своєї позиції не надавати зброї, зброю Україні. Їм потрібно буде надати Україні ще більше зброї і дозволити систематичні стратегічні удари вглиб території Росії. І саме це може примусити Путіна до миру, так само, як і накладення додаткових енергетичних санкцій. І від цього конкретно буде залежати те, те чи піде Путін на поступки і чи зніме свої нереалістичні умови, на яких, відносно яких неможливо досягти будь-якої домовленості. Тим часом розвідка Південної Кореї повідомляє про нову інформацію щодо втрат військ К Н Д Р в Україні. Отже, за даними розвідки, вже триста північнокорейських солдат були ліквідовані силами оборони, а дві тисячі сімсот північнокорейців були поранені. Отже, розвідка Південної Кореї повідомляє, що дійсно несуть великі втрати війська Північної Кореї. Вже, до речі, декілька північнокорейців потрапили в полон до України, і дуже буде цікаво поспостерігати за реакцією Кім Чен Ина та Китаю на те, як північнокорейські солдати перебувають в полоні в Україні. І говорять в Південній Кореї та й загалом всі військові експерти, що фактично їх використовують як гарматне м'ясо. Вони ніколи не бачили інших країн, вони ніколи не були за кордоном, ніколи не воювали за кордоном, навіть ніколи не бачили дронів. По них вони е, стріляють гвинтівками, вони, їм взагалі е, для них є великою невідомістю, вони не знають, що таке сучасне ведення війни у двадцять першому столітті, тому фактично їх використовують як гарматне м'ясо, і це продовжується, а будь-яких серйозних там змін в стратегії вони не принесли якоїсь дуже великої користі чи якоїсь стратегічної користі Росії так і не принесли. Далі їх використовують як гарматне м'ясо, аби просто заполонити ці прогалини в російській армії. Тим часом команда Дональда Трампа серйозно налаштована встановити контроль над Гренландією, але вже вони виключають використання, зокрема, військових засобів, перейшли до іншої розмови, до укладання великої угоди між США, Данією та Гренландією.
Отже, в команді Трампа заявляють, що не будуть використовувати військову силу, але готові укласти нову велику угоду щодо Гренландії. Як відомо, Трамп раніше заявив, що хоче встановити контроль над Гренландією, бо там є корисні копалини, дуже цінні ресурси та мінерали, а ця сама територія Гренландії є стратегічно важливою у військовому плані, також у протидії Росії та Китаю в Антарктиці. І це дійсно правда, але про зараз Данія вийшла зі своєю пропозицією. Уряд Данії надіслав повідомлення команді Трампа про те, що вони готові співпрацювати, але ніхто не буде Гренландію продавати Сполученим Штатам. Цього не потрібно, і сама Гренландія, самі представники Гренландії заявили, що не хочуть бути частиною Сполучених Штатів, тому Данія пропонує адекватний, реалістичний варіант того, як це може далі відбуватися. Отже, в Данії заявили, що готові укласти угоду зі Сполученими Штатами про збільшення кількості військового контингенту США у Гренландії, про збільшення військової присутності Сполучених Штатів. Як відомо, США вже мають військову базу у Гренландії, і Данія пропонує посилити, фактично збільшити військову присутність, і вони пропонують Трампу дозволити більшу розміщення більшої кількості військових на Гренландії і, можливо, там відкриття ще декількох військових баз, і це було б адекватним варіантом. І сама Гренландія не проти, щоб США її захищала, сама Данія не проти цього, бо вже давно, після ще завершення Другої світової, була укладена велика угода про те, що Данія дає, дає можливість, дає доступ США до захисту Гренландії, тому фактично такий адекватний варіант запропонували Трампу та його команді, і Трамп зможе, в принципі, це представити у якості великої перемоги, грандіозної угоди, яку він досяг через свої дипломатичні навички. Насправді, всього цього можна було досягти і без цих погроз, шантажу і неадекватних заяв на адресу Гренландії, на адресу Данії. Можна було б просто представити, запропонувати такий формат посилення співпраці, але Трамп не був би Трампом, якщо б дійсно не зробив такі заяви. І зараз все підходить до такого реалістичного сценарію, і так виглядає, що все рухається до, у сторону укладання нової угоди, збільшення військової присутності США у Гренландії, і це би було би такою ще однією перемогою Дональда Трампа, і це також, звісно, було би на шкоду інтересам Росії, бо це би посилило позиції США у Гренландії та Антарктиці, і, і, і зокрема, посилило би конкретно військову присутність Сполучених Штатів та її позиції на міжнародній арені у військовому плані, зокрема у контексті протидії як і Росії, так і Китаю. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!